Всім доброго! І я сьогодні вийшла, щоб дати відповідь на запитання по дитячій психосоматиці. Одна з моїх клієнток задала запитання, звідки я знаю, що у моєї дитини це психосоматичні проблеми, і як їх розрізняти. Щоб це написати, мені треба було б дуже довго сидіти, збиратися з думками. Мені проще от давати вам такі запитання, ваші запитання, мої маленькі відеовідповіді. І так, чому я зрозуміла, що у моєї дитини психосоматичне? Тому що у нього був дуже закладений ніс, при цьому не було температури, і ще одне, він був дуже жвавий. Тобто, якщо ваша дитина аля хворіє, всі признаки того, що вона прихворівша, але веде себе як в звичайний час, то треба задуматись, чому так трапляється. Температури в нього не було ще й по іншій причині. Зазвичай дитяча температура до 7 років – це 100%, до 14 років 50-50. Це мамин непроявлений гнів. Тому якщо у мого меншого піднімається температура, то перше, що я роблю, працюю зі своїм гнівом. Це треба запам'ятати. А що таке психосоматичний насмарк? Шмарклі, закладений ніс і так далі. По-перше, треба завжди знати, про що це для вас. Це дуже особисто, можливо, для когось для вас це про щось інше, закладений ніс, там не дозволяє собі жити чи ще щось. Но так якби десь з якихось а-ля таблиць можна зробити висновок, що закладений ніс – це про невиплакані сльози. Тобто непроявлені емоції. У мене хлопчик, і коли моєму хлопчику мій чоловік каже, чоловіки не плачуть, я завжди додаю, іноді плачуть. З такого віку треба дозволяти дітям проявляти емоції, щоб вони знали, що прояв емоції – це не є щось погане. Прояв емоції – це реальне наше життя. Моєму синові не дозволили проявити емоції, і вперше він мав психосоматичний насмарк в кінці грудня, я вже про це говорила. Шукайте мої попередні відео. І другий психосоматичний насмарк в нас от закінчився на тому тижні. Температури не було, закладений ніс, дитина не може дихати, тому що їй не дозволили проявити емоції. Але є одне класне але. Ми з вами всі, особливо коли діти на публіці починають там плакати, капризувати, нам стає дуже соромно, як це так, ми ж погані батьки, ми не вміємо виховувати. І ми вчимо дітей маніпулювати нами. Тобто, коли вони на публіці влаштовують виставу, по-іншому це не називається, ми їм дістаємо зірочку з неба. І ми цим вчимо наших дітей, що сльози дорівнює маніпуляції, я отримую те, що я хочу.
А як себе вести, що з цим робити? Якщо це сльози на публіці, спробуйте переключити дитину на щось інше. Не звертайте уваги на те, як дивляться на вас інші люди. Я в свій час до сих пір пам'ятаю одну ситуацію, коли в мене дитина дуже плакала, я йшла від мами до себе додому, це 7 хвилин. Якщо я не помиляюсь, це було мінус 10-15 градусів морозу. Вона не хотіла, це була Настя, вона не хотіла брати пустушку, ну, в неї дика істерика в колясці, ми не можемо її з чоловіком додому досунути. На руки та сама істерика. Ми купили їй булку, це їй було, напевно, місяців 11, і дали, просто запхнули рот булкою, бо не могли нічим іншим запхнути. І йде мамочка, я знаю цю мамочку, ми всі на 40-му є, <laughs> тобто це мій район. Вот, я знаю цю маму, <laughs> пізніше наші діти так опинились в одному класі, і мама каже: ви бачите, до своїх дітей, ви бачите? А вони кажуть: мама, ми теж булочку хочемо. Як? В такий мороз? Це треба як не любити свою дитину, щоб не дати їй цю булочку. Я глянула, видихнула і пішла далі з цією булкою. Це було єдине правильне рішення в той момент. Тому люди ніколи не знають ні вашу ситуацію, ні настільки капризує ваша дитина чи ні. Тому старайтесь не звертати уваги, якщо люди навколо починають вам розказувати, як треба виховувати ваших дітей. Якщо ваша дитина плаче, ви бачите, що це маніпуляція вже, сльози маніпуляції, їх видно, тому просто відійдіть в сторону. А є інший випадок, коли це дійсно сльози, а ми починаємо втішати, переводити тему на інше. Як розрізнити сльози маніпуляції і сльози, які приводять до того, що оцю печальку дитина забиває в собі, і потім це вилазить психосоматичним насмарком. Сльози, якщо це просто сльози, вони висихають відразу ж, <laughs> коли дитина отримує те, що вона хотіла. Там не плаче, скажімо так, душа. Сльози, які дійсно від переживань якихось, від емоційного стану, можливо, дитина в той момент щось втратила, для неї важливе, не для вас, для неї важливо. Полетів листочок, яким вона гралася, і це в неї просто рушиться весь світ. Іноді так в дітей буває. Це ті сльози, їх не можна просто так заспокоїти. Ці сльози, вони стоять в очах в дитячих. Ці сльози, от навіть дитина заспокоїлася, вона ніби як всхлипує. І ще має пройти певний період часу, щоб вона заспокоїлась. Оці сльози, це ті сльози, які ми забиваємо емоційно в себе, не дозволяючи їм вихід. Що робити в такому випадку, якщо це не сльози маніпуляції? Дозволити дитині доплакати, але дати їй підтримку, мовчазну підтримку. І коли вона вже заспокоїться, вже не буде цього схлипування, спитати, а що трапилось? І спробувати вирішити цю проблему. І на рівні розмови допереживати дитячу оцю емоцію. Да, полетів листочок.
Але для чого він полетів? Можливо, у нього, ну, ти б його залишила собі, він більше не побачив, який гарний світ. Спробувати дитині дати ось таку казочку, яка заспокоїть її емоційно. Але дитина повинна знати, що сльози – це нормально. Їх не треба забивати в себе, бо коли ми виростаємо і в нас починається такий насморк, ми ніколи не думаємо, що перед тим наша душа про щось плакала. Для когось це зовсім не важливо, а для вас в той момент це було архіважливо. Ви цього не отримали, ви не допереживали цю ситуацію. І ну, там, 72 години і у вас насморк, і ви розплилися і так далі. А лікарі ставлять вам ГРВІ. Будьте, будь ласка, бережливі до емоцій своїх дітей. Ще в мене виникла така ідея, ну не в мене виникла, знову ж таки, підкинули ви, мої дорогі клієнти, створити групу по дитячій психосоматиці. Я не знаю, наскільки вам це необхідно. Я не можу гарантувати, що я буду там вести цю групу регулярно, там давати контент туди, але все, що я можу точно обіцяти, що раз у місяць я буду повертатися до дитячої психосоматики і робити в цій групі ефіри, як з цим справлятися. Тому що якщо дитині до 7 років, розбиратися потрібно з емоціями мами в першу чергу. І працювати ми маємо з собою. Якщо ваші діти хворіють, будь ласка, зверніть на це увагу. Це все ваші емоції, які ви собі не дозволяєте. Коли діти дуже сильно хворіють, що вони хочуть зробити? Задумайтеся, швидше за все, вони хочуть помирити своїх батьків. Дитяча онкологія – це треба ритися в стосунках тата і мами. У дитини дві руки, і вона одинаково любить і тата, і маму, і двома руками вона хоче триматися за своїх батьків. І коли вона бачить, що десь батьки між собою, неважливо, що це була за сварка, але дитина в той момент відчуває, що винна вона, і виправити ситуацію повинна вона. А як можна помирити своїх батьків? Коли батьки об'єднуються, коли діти хворіють. І вони стоять поруч біля дитини, або там мама з одної сторони ліжка, тато з іншої, або вони стоять поруч. Вони борються за здоров'я і життя своєї дитини. Не доводьте до таких випадків. Будьте, будь ласка, усвідомленими батьками. Тому в мене до вас питання: створюємо таку групу чи ні? Знову ж таки, ще раз наголошу на тому, що <laughs> контент буде нерегулярний. У мене 21 рік іде під егідою усвідомленого відпочинку. Не знаю, наскільки мене надовго на це хватить. На даний момент в мене це все виходить. Тому, якщо потрібна ця група, напишіть під даним відео, створи групу там, ну, дайте будь-яку мені, будь-який зворотній зв'язок.
І ще, якщо ця тема, ви знаєте, що цікава не тільки вам, але й вашим друзям, поділіться цим відео про дитячу психосоматику. Можливо, це спасе чиєсь дитяче життя. І не треба буде приймати ліки, а просто дозволити дитині пережити, допереживати свої емоції. А у мене на сьогодні все. Завжди ваша персональна фея. Задавайте питання. От в такому форматі я маю час на це, щоб дати вам їх відповіді. На сьогодні у мене все. Гарного дня. Пока-пока.